Сьогодні на території Червонослобідського навчального закладу номер 1 ми проводили навчання під назвою «Повітряна тривога, ракетна небезпека». Це було проведено для того, щоб ми всі розуміли, як діяти в даний непростий час і що саме робити. Педагогічний колектив показав свою злаженість, вони розуміли, що кожному треба робити. Скоро починається навчальний рік, і вчителі, директори, освітяни повинні розуміти, як треба убезпечувати дітей в такі моменти.
Сьогодні до нашого закладу освіти завітали працівники Національної поліції України, Державної служби з надзвичайних ситуацій і провели для нас таку пізнавальну лекцію про те, як правильно діяти під час повітряної тривоги, під час ракетної небезпеки. Ось відповіли на ті нагальні питання, які турбували мене особисто, ось моїх колег, для того, щоб уже починається в нас навчальний рік, для того, щоб могли убезпечити всіх учасників освітнього процесу.